Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шістсот одинадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І нам з вами треба спростити вираз. Починаємо з першого. Так. вісім ікс мінус в дужках х мінус, ой, пробачте, плюс п'ять на х плюс три. Так, дорівнює. Так, зараз. вісім ікс пишемо без зміни, далі відкриваємо дужки, але дивіться, я поставлю мінус, відкрию дужку і буду записувати те, що буду перемножати. Чому? Тому що у нас мінус стоїть перед дужками. Ми розуміємо, що будемо змінювати знаки на протилежні. Для того, щоб не запутатися для себе, я просто напишу в дужках х помножити на х плюс х помножити на три плюс п'ять помножити на х і плюс п'ять помножити на три. Дорівнює. Дорівнює. Отже, у нас буде вісім ікс мінус, в дужках перемножаємо х на х, х квадрат. Далі плюс три ікс, плюс три ікс, плюс п'ять ікс і плюс п'ятнадцять. Добре, розкриваємо дужки, змінюємо знаки на протилежні. Буде вісім ікс мінус х квадрат, мінус три ікс, мінус п'ять ікс і мінус п'ятнадцять. Дорівнює, зводимо подібні, у нас вісім ікс мінус три ікс мінус п'ять ікс. Дивіться, мінус на мінус дає плюс, буде мінус вісім ікс, отже, воно самознищується, тому залишається мінус х квадрат мінус п'ятнадцять. Добре, переходимо до другого. Я зміню колір, мені так чомусь краще. Так, друге. А в дужках а плюс вісім мінус а плюс два на, помножити на а мінус п'ять. Така сама схема, але перші дужки я буду розкривати просто. Так, а помножити на а плюс а помножити на вісім. Так, мінус, відкрию дужку і розкриваю. А помножити на а плюс а помножити на мінус п'ять, так, плюс два помножити на а і плюс два помножити на мінус п'ять. Добре, дорівнює.
Перемножаємо а на а, а квадрат плюс вісім а, добре. Далі розуміємо, мінус а квадрат, так, розкриваємо дужки. Далі а помножити на мінус п'ять буде мінус п'ять а, змінюємо плюс п'ять а. Так, два а, тобто буде мінус два а, і мінус десять буде плюс десять. Добре. Дорівнює, зводимо подібні, а квадрат а мінус а квадрат самознищується, вісім плюс п'ять і мінус два. Так, вісім плюс п'ять це буде тринадцять, мінус два – одинадцять, одинадцять а плюс десять. Так, є. Так, третє. дванадцять х квадрат плюс п'ять мінус чотири х плюс сім на три х мінус один. Добре, дорівнює. дванадцять х квадрат пишемо без зміни, плюс п'ять мінус, перенесу мінус в дужках. Перемножаємо чотири х помножити на три х плюс чотири х помножити на мінус один. Так, на перше перемножили, друге плюс сім помножити на три х і плюс сім помножити на мінус один. Так, добре, дорівнює. дванадцять х квадрат пишемо без зміни, плюс п'ять, так, мінус, так, мінус, перемножаємо. чотири х на три х, дванадцять х квадрат, мінус чотири х плюс двадцять один х мінус сім. Дорівнює. Так, дванадцять х квадрат плюс п'ять. І змінюємо знаки на протилежні. Мінус дванадцять х квадрат плюс чотири х мінус двадцять один х плюс сім. Дорівнює. Зводимо подібні. дванадцять х квадрат мінус дванадцять х квадрат самознищується. У нас залишається, так, беремо додатнє спочатку, п'ять плюс сім. Це буде дванадцять, так? І це подібні, так, і чотири х мінус двадцять один. чотири мінус двадцять один, двадцять один мінус чотири, це буде сімнадцять, тобто буде мінус сімнадцять х. Третє є, залишилось четверте.
Четверте. <clears throat> Х плюс один помножити на х мінус п'ять, так, мінус в дужках х плюс три помножити на х мінус сім. Починаємо. Розкриваємо перші дужки. Нам треба х помножити на х плюс х помножити на мінус п'ять. Так, і одиницю плюс один помножити на х плюс один помножити на мінус п'ять. Перші дужки відкрили. Мінус, мінус. Відкриваємо другі дужки. Х помножити на х плюс х помножити на мінус сім. Так, і трієчку плюс три помножити на х плюс три помножити на мінус сім. Є. Дорівнює. Перемножаємо. Буде х квадрат мінус п'ять х плюс х мінус п'ять. Добре. Мінус, мінус, відкрили дужку, х квадрат мінус сім х плюс три х мінус двадцять один. Добре. Так, відразу зведу подібні. У нас х квадрат мінус чотири х, так, мінус х, плюс х тут одиниця, мінус п'ять плюс один, це буде мінус чотири. Мінус п'ять. І змінюємо знаки на протилежні. Мінус х квадрат плюс сім х мінус три х плюс двадцять один. Дорівнює. Зводимо подібні. Х квадрат мінус х квадрат самознищується. Мінус чотири мінус три це буде мінус сім, плюс сім самознищується. Залишається двадцять один мінус п'ять, це буде шістнадцять. Дорівнює шістнадцять. Це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!